Трагедія на воді. У Франківській громаді під час купання загинув 14-річний хлопець. Підліток разом із друзями відпочивав на Бистриці Надвірнянській у селі Вовчинець та в якийсь момент зник із поля зору. Повідомлення про лихо рятувальники отримали в неділю надвечір.
До місця виклику прибули рятувальники. Ними було проведено візуальне обстеження водойми. Також до місця прибула мобільна оперативна група Івано-Франківського районного управління ДСНС в області, а також мобільна оперативна група головного управління і психолог. Пошуки проводили також і водолази. Також здійснювався повітряний моніторинг за допомогою безпілотного літального апарата. О 22:15 водолази виявили тіло юнака 2010 року народження, жителя міста Івано-Франківська, і в подальшому передали працівникам поліції.
Рятувальники наголошують, лише за останній місяць вода забрала життя семи прикарпатців, двоє з яких – діти. Тож закликають бути обачними під час відпочинку біля водойм.
Рятувальники вкотре нагадують батькам не відпускати дітей самих на водойми, постійно говорити з ними, особливо з підлітками, про правила безпеки, адже недотримання основних правил безпеки, а також ігри на воді, купання в невідведених для цього місцях може коштувати їм життя.
Загалом від початку року на водоймах області загинули 18 людей. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.